Пані Юлія страждає на сезонну алергію з дитинства. Втім, дізналась про це кілька років тому.
Контрольована, то есть інгалятори, небулайзери, ми теж готові.
Сплутавши хворобу із застудою, лікувалась самотужки і тільки згодом зрозуміла, що без лікарської допомоги їй не впоратись.
Картина моя садова, як вести садовики. Кожен раз, кожен рік, колись наступає якийсь сезон, ну, сезон цвітіння. Я живу в частному секторі, поэтому у мене растительности много, скажімо так. Поэтому виходиш і починається алергічний ринит, сльозотечіння. Звичайні препарати від простуди не допомагали. Тобто від, ну, від ОРВІ ти тобто, лікуєшся, воно все, о, все гірше, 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 поки не проконсультувалася з Світланою Миколаївною, і тобто, постановка, вона мені сказала, що це явно, ну, вже не простуда, то що воно сезон, має <clears throat> сезонність, тобто воно не круглогодічно. І постановка завдяки алергопроб ми виявили, що в мене дуже <laughs> великий титр на цвітіння рослин.
За словами Світлани Товчигречко, кількість алергіків щороку зростає. Постійне чхання, свербіж у горлі та сльозотеча – це алергія на амброзію. Найбільш вразливі до цього бур'яну діти та люди з хронічними захворюваннями.
В среднем за сезон это пятьсот-семьсот человек. Когда пошла цвести амброзия, в этом году началась со второй половины июля, вот, то у нас было очень много обращений. Но аллергия – это процесс хронический, то есть сказать, что она излечима, нет. А чего мы достигаем, это убрать симптоматическую картину.
Раз і назавжди знищити амброзію неможливо, каже Людмила Мельник. Бур'ян косять, а він розростається. Втім, переконує, ситуація на Сумщині контрольована.
Станом на сьогодні карантинний режим по амброзії полинолистій по Сумській області запроваджений на території тисяча вісімсот шістдесят дев'ять гектар, в тому числі по місту Суму, Суми на площі сто чотирнадцять гектар. На сьогоднішній день проведена ревізія вогнища амброзії на території тисяча вісімсот сорок вісім гектар, в тому числі по місту Суми приблизно сто шість гектар. На Сумщині проводиться скошування. Проводиться скошуванням і не один раз за вегетаційний період. В цьому році виявлені нові вогнища амброзії полинолистої. По області це три і шість гектар, в тому числі по місту Суми один і три. Це район Баранівки і хіммістечко.
Алерголог Світлана Товчигречко переконує, амброзія небезпечна і для здорових, що її більше, то вищий ризик захворіти тим, хто має генетичну схильність до алергії. Період цвітіння може тривати до перших заморозків. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.